Привіт, мене звати Ярина, я представляю фрі-фолк гурт Фолькнери, і ми хочемо всіх-всіх-всіх, незалежно від того, музиканти чи не музикант, запросити на прекрасне дійство, яке буде відбуватися 17 травня. Це буде День вуличної музики. Насправді я шалено рада, що щось таке грандіозне нарешті відбудеться в Україні, бо в Європі і світі це давно практикується, а в нас, ура, цього року після революції це трапилося. Отож, всіх welcome!
Я Володя. Фолькнери грають в стилі фрі-фолк, і ми вже неодноразово нам довелося виступати на вулицях багатьох міст Європи і не тільки Європи. Оскільки ми щороку робимо велику етнографічну експедицію на велосипедах, їздимо по різних країнах, збираємо пісні, співаємо наші українські народні пісні у власній інтерпретації. І от 17 квітня ми з радістю пограємо для всіх киян і для гостей міста на такому чудовому фестивалі Дні музиканта, Дні вуличного музиканта.
Ой, летіло помело через наше село, Копайла на Євана, сіло спочивати на дядьковій хаті, Копайла на Євана, а дядькова хата загорілася, Копайла на Євана.